Оце йому когті обрізаю, оце, оце. І треба його купати, бо бачите, він уже полосками такими, ну, як, ото, як зебра, кажуть, там, ну, ви розумієте. Ну, він вже, чесно я вам скажу, він молодець. А це мені син привіз, вони ж поїхали, а він залишився. Він з Горловки, а це ж він остався. Ну куди його? Ну він гос, ось, голий босий, живе без зарплати, я називаю. Комен тут, он, бачите, жирний який, що це ж протирає, считай, кожен день. Ну, виділяється буде. Це в хаті поки тепло, він чи ні, а тоді як залізе туди і цей, і спить там. Ну, хазяйство, ви бачите, у мене таке гуси, вутята трошки, десяток курей, собачки. То у мене рижик, от, то он бім, там он цей малиш і тузик там. Бомбили, як кажуть нас. То було дуже ситуація. А зараз, ну як вам сказати, пролітає щось воно десь рядом. Чесно, я вам скажу, я вже привик до цього. Магазини, ну як, бува, виїжджаємо, в нас же <clears throat> ходить маршрутка в Олександрівку там. До нас приїжджає раз у місяць, приїжджає, як вам сказати, ну, маршрутка з продуктами. І тут так закупляємо собі. А так що хліб привозять нам. О.
А на велику куди ви їздите?
Як гарсну, дівчата аж, аж пиль стовбом, чуєте. Раніше я їздив частіше, зараз вже трошки ноги підводять. Їздю. До зими я готовий, я вам скажу, коли вугілля возили, я взяв собі трошки вугілля. А так дрова, дрова, ви ж бачите, у мене сад обрізаю там, де хмиз, де що. Раніше то ми його спалювали, нічого, а зараз нічого не спалюємо. Все воно йде, як кажуть, у діло. Оце в мене, бачите, тут ось отак.
Оце наскільки вам на зиму вистачить?
Звісно, ну це ж не це, як кажуть, це основні, а в мене ще скільки хмизу там. Поки нікуди я не збираюся їхати, це раз. От, не, поки не збираюся. Чого? Ну, справа в тому, що мені вже, чесно я вам скажу, мені вже сімдесят. Я вже дивлюся, ну, на постійне місце жительства туди. Чесно я вам скажу, я прожив уже своє життя. А яка різниця, де помирати, чи там, чи тут? Мене тримає, що я тут знаходжуся, як кажуть, тут я вдома, чесно говоря. Дома і стіни допомагають. Нам пісня, яка допомагає жити, правильно чи ні? Гей, ви, стрільці січовії, раз, два, три. Ваших дівчат серце мліє, раз, два, три. Ви вперед все поступайте, ні на що не оглядайте, раз, два, раз, два, раз, два, три.